Неділя, сьоме липня, на одинадцятому підсумковий випуск новин. У студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте. А далі розкажемо про таке. Чому не варто розраховувати на державну пенсію? Холодний душ для українців від Мінсоцполітики.
Ми що, не накопили собі на пенсію?
На одномоторних літаках Як п'ятдесят два пілоти з дробовиками активно захищають небо Одеси від ворожих дронів. Чи можливо це у Дніпрі? Наш ексклюзив.
Задає якусь шкоду цій пташці, великій чи малій, і вона далеко вже не улетить.
Набрала рекордний максимум вісімсот балів з чотирьох предметів на мультипредметному тесті. Вперше на Дніпропетровщині. Наш репортаж з школяркою-рекордсменкою з Дніпра.
Мені хотілося хоча б одну двісті, або з української мови, або з літератури. А воно он як вийшло.
Десятки постраждалих та загиблі. третього липня Росія вкотре вгатила по Дніпру. Окупанти атакували місто ракетами та шахедами. Внаслідок удару були пошкоджені житловий квартал, промислове підприємство, торговий центр, школи та дитсадки. В лікарнях Дніпра продовжують боротися за життя поранених, а містяни потроху оговтуються від чергового кривавого теракту та відновлюють потрощене.
Коли по бомбосховищу е, вибухова хвиля е, проїхалась, так воно хиталось, як парус над водою.
Тривають роботи і на місці ракетного удару по багатоповерхівці, який ворог завдав двадцять восьмого червня. Тоді були зруйновані чотири останні поверхи будинку. Троє людей загинули. Останню жертву теракту знайшли лише на шостий день після атаки. З дробовиком на ворожого «Орлана». В небі над Одесою активно збивають російські розвідувальні безпілотники. Використовують для цього не ракети і не снаряди, а одномоторні літаки Як п'ятдесят два і звичайну мисливську зброю. Чи є така можливість у Дніпра? Ексклюзив від нашого Євгена Коптєва.
У відкритому доступі щонайменше два таких відео, де з Як п'ятдесят два збивають російські розвідувальні орлани і зали. Перший над Одещиною, ще одного ворожого залізного птаха збили над Миколаївщиною. І це не фейк.
В Одесі це дійсно о, працює і працює ефективно.
Як п'ятдесят два, хоч і стара, проте маневрена одномоторна машина. Витрачає п'ятдесят літрів палива на годину. Пілот наздоганяє ворожий безпілотник, а стрілець гатить зі звичайного дробовика.
Стріляючи з мисливської зброї, там летить до п'ятдесяти дробинок, які там одна-дві дробинки попадає в ціль, вона задає якусь шкоду цій пташці, великій чи малій, і вона далеко вже не улетить.
Реакція окупантів на українське ноу-хау більш ніж красномовна.
Это не хроника Второй мировой войны, не кадры съемок нового Топ Ган. Украинец стреляет из двухстволки по нашим беспилотникам. Смех смехом, но на Херсонском направлении противник сбил таким образом два беспилотника.
Днями в мережі з'явились фото Як п'ятдесят два, з якого можна зробити висновок. Екіпаж знищив набагато більше – шість орланів і два дрони «Зала». Експерти відзначають результативність такої боротьби, утім не розуміють, чому в аналогічний спосіб не знищують російські безпілотники в інших містах України, приміром у Дніпрі.
В Дніпрі багато є пілотів, пілотів, які мають великий досвід. Чомусь це ком'юніті пілотів, воно не навіть самоорганізувалося для того, щоб протидіяти таким загрозам. Чим відрізняється Дніпро від Одеси, я не розумію.
В одеситів техніка на крилі, а ще їм дозволяють злітати в небо, пояснюють авіатори. У дніпровських же пілотів є тільки бажання.
У цивільної адміністрації немає літаків, а тих, у кого є, вона не на крилі зараз. Вона зараз не, не в робочому стані. Пілоти, всі інженера проходили через сертифікаційну систему України. Да. Зараз це все остановилося, а в небо піднятися хочеться. Я сам парашутист, вже два з половиною роки неба не нюхав.
Росіяни продовжують атакувати нашу цивільну інфраструктуру, тож де заховати малу авіацію – відкрите питання. Водночас на Заході відзначають нестандартний підхід українців до захисту неба. Знищення російських безпілотників із дробовика на Як п'ятдесят два – це економія ракет, які до сьогодні у великому дефіциті. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
Холодний душ для українців – самостійно відкладати гроші на старість та працювати допоки будуть сили. Такі поради дають у Мінсоцполітики. Через катастрофу з демографією кількість пенсіонерів і тих, хто працює, вирівнялася, а це дуже тривожний сигнал. Держава не зможе платити високі пенсії, тому варто вже зараз відкладати на життя у похилому віці. Коли варто починати, який має бути стаж та як порахувати свою майбутню пенсію? Наша Вікторія Вахрушина розпитала експертів.
Перше, здійснювати накопичення на, для, для самого себе. Друге, ми маємо бути зацікавлені і маємо бути спроможні працювати так довго, як ми можемо.
Саме ця заява Мінсоцполітики неабияк спантеличила українців. Коли починати відкладати гроші, аби вистачило на нормальну старість, розкажемо далі. А ось що про це думають нинішні пенсіонери.
Треба заробляти на пенсію. Пробачте, а що ми Е, Все життя працювали, це і дай час працюємо. Е, Ми що, не накопили собі на пенсію?
Юрій Іванович продовжує працювати на пенсії, бо грошей катастрофічно не вистачає. Комунальні послуги ростуть, ліків потрібно все більше. А похід до продуктового залишає величезну діру у гаманці.
На життя не вистачає. Зимою комуналка дуже велика, дуже велика. Ну і кушати що то треба. Так? А ще ж і лікарство треба не забувати. Вже шістдесят п'ять років.
За плечима Тамари Віталіївни робочий стаж тридцять п'ять років. В рідному Лисичанську працювала офіційно, втім, щойно вийшла на пенсію, зрозуміла – за ці гроші не проживе. Їй допомагають діти.
Я отримую чотири тисячі, це дуже мало. Це дуже важливо, коли люди повинні турбуватися за свою пенсію. Ну, як у нас пропали гроші у радянські часи, тому відкладати зараз якось то воно не дуже.
Якої б суми вам вистачило на місяць?
Ну, я думаю, до десяти тисяч вистачило.
У Мінсоцполітики кажуть, Україна не може платити високі пенсії через демографічну кризу. А відтак і радять робити власні накопичення.
У нас сьогодні один платник податків е, забезпечує пенсію для одного пенсіонера. Надалі ситуація, скоріше за все, буде погіршуватися.
Водночас у пенсійному фонді пояснюють, нерідко мала пенсія – результат того, що громадяни працювали неофіційно або за мінімальну заробітну плату. На сьогодні в області вісімсот сімдесят чотири тисячі пенсіонерів, з них майже тридцять відсотків змушені працювати. Середній розмір їхньої пенсії – шість тисяч триста вісімдесят гривень.
На сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії складає дві тисячі триста шістдесят одна гривна, тобто він встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Максимальний розмір пенсії – це десять прожиткових мінімумів, тобто максимальний розмір пенсії – це двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
І чим більший стаж і офіційна заробітна плата, тим вищий розмір пенсії.
На сьогоднішній день треба мати не менше, ніж тридцять один рік страхового стажу. І кожен рік ця необхідна мінімальна тривалість страхового стажу буде збільшуватись.
Тож, аби старість була забезпеченою, відкладати треба вже з молоду. Дехто з дніпрян саме так і робить.
Я вважаю, що це кожна особа вже мого покоління повинна сама відкладати собі на пенсію. Вважаю, що нам треба вже відходити від старої радянської системи, коли наші кошти все займалася держава. Що партія поставила, стільки в тебе буде. Кожен нехай сам займається своїм достатком на пенсії.
Звичайно, тоді треба відміняти там пенсійний збір.
А от у Європі, наприклад, діє накопичувальна або змішана пенсійна система. Люди виходять на пенсію після шістдесяти п'яти років. До офіційних виплат враховуються ще й власні заощадження. А суми залежать не тільки від умов праці. Самотнім людям платять більше, а от у Сполучених Штатах взагалі люди відкладають кошти у різноманітні фонди. І чим пізніше виходять на пенсію, тим більше отримають грошей. Війна в Україні та мобілізація об'єктивно зменшує можливості бізнесу створювати робочі місця та сплачувати податки за працівників, пояснюють експерти. Відкладати кошти треба, втім, немає гарантії, що через роки інфляцію та можливі проблеми з економікою вони зможуть забезпечити вам старість.
Перспективи формування другого рівня накопичувальної системи напряму залежать від стабільності економіки і безпечного миру. Поки цього не буде, говорити про перспективи другого рівня накопичувальної, вже я про третє не говорю, другого рівня навряд чи на сьогоднішній момент доцільно.
І головна порада експертів – вже сьогодні мати офіційну роботу та відмовлятися від заробітної платні у конвертах. А особисто перевіряти нарахування пенсій можна на офіційному порталі Пенсійного фонду. Тут є спеціальний калькулятор, який покаже, чи варто вам вже зараз починати відкладати гроші на старість. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
А чи шокувала вас ця заява від Мінсоцполітики? Чи збираєтесь ви відкладати гроші на пенсію самостійно? Пишіть нам в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на одинадцятий. А ми продовжуємо. З реанімації в окопи далі історія військового, який в мирному житті був санітаром в реанімаційному відділенні та з початком вторгнення став бойовим медиком. Разом з побратимами ніс службу на пекельному Донецькому напрямку. Там і отримав поранення. Зараз відновлюється у Дніпрі. Наш репортаж далі.
Це чумний доктор, такий собі символ холодної сконцентрованості і рішучості. От. А доктор Лісі, звісно, символ позитиву, який не треба, не по- неможливо втрачати в таких ситуаціях, тому що від цього залежить моральний стан як пораненого, так і інших бійців. Якщо вони бачать, що я не втрачаю позитиву, я розумію, що я впораюся зі своєю справою.
Відчувати жахи війни Артем почав ще у цивільному житті. Через лікарню, де він працював санітаром в реанімації, постійно проходили найважчі поранені оборонці.
Почала трошки давити на мене обстановка, що я наче і роблю корисну справу, працюючи в реанімації, але при цьому якось не відчував себе на своєму місці. Розумів, що я можу зробити більш якісь корисні дії, знадобитися там на, на передовій.
І щойно розпочалася повномасштабна війна, чоловік вирішив стати бойовим медиком. Він пройшов вишкіл і поїхав на Донеччину. І його домом на майже півтора роки став окоп.
Морально давить постійно, от, тому що обстановка постійно накаляється і воно давить ці окопи, ці обуглені дерева.
Бачите, що від неї залишилось? Одні кущі. Тут все розбито БМП-хами, танками. Всім підряд, все, що може стріляти, все, все в нас стріляло. І зараз, собственно, тут прилітає сто п'ятдесят другі снаряди, сто двадцять другі снаряди, вісімдесят міномети, С П Г. Це по нам все летить.
Стерти саме цю позицію було пріоритетним завданням росіян. В хід йшло все наявне озброєння, а ще піхота, згадує Артем.
Ми все ж таки на висоті, і нас завдяки умовам місцевості було дуже важко штурмувати напряму. Там їм приходилося на нас лізти особисто в лоб, і це для них закінчувалося фатально.
Між регулярними атаками та боями Артем разом з побратимами виконував бойові завдання.
Розгорнути прийшлося
Вони лагодили потрощені ворогом укріплення, а ще будь-що маскувалися від російських дронів, навіть ціною свого життя.
облагоражувати заново всю. Це поряд.
Часом доводилось пересаджувати амброзію, аби приховати окопи.
До речі, дуже алергенний від. Нас, да, рятують від ворожих дронів, вони нас, по крайній мірі, вдень не бачать.
Бойовий медик разом з побратимами утримували позиції півтора роки.
Так.
Тут, зізнається, бачив все – від трагічної загибелі товаришів до найкращих проявів, як кажуть самі бійці, військової вдачі. І це попри шалений натиск окупантів.
Він дуже озброєний ворог, він дуже, незвісно чим, але він мотивований, вони йдуть, йдуть, що їх рухає вперед, ну, я, наприклад, не розумію. Буває, коли нас криють там майже круглу добу, буває, коли там десять, там п'ятнадцять прильотів за день, це таке для нас було, скажімо так, <laughs> послаблення.
Один із таких прильотів ледь не коштував йому життя. Артем згадує, як міна розірвалася просто поруч із ним. Надати собі допомогу він фізично не міг. Удар прийшовся на лівий бік.
Ну, звісно, самому собі я не дуже міг допомогти, мені хлопці допомагали, а я вже так як був, ну, досить так складно поранений, то я вже регулював дії інших хлопців, казав їм, що робити. Сім операцій під повним наркозом і десь чотири-п'ять під місцевим наркозом. Ну, ще на мене чекають мінімум дві операції, це на кісті та на плечовому суглобі.
В тілі Артема й досі понад півсотні осколків. Бойовий медик проходить у Дніпрі реабілітацію. Попереду хірургічні втручання, аби відновити рухливість кисті. Саме це для Артема головне, аби після повного одужання він зміг повернутися на службу, рятувати життя та разом з побратимами тримати фронт.
Війна, вона сама собою не закінчиться. Якщо не ми, то хто, як кажуть. Всі розуміють, що ми боронимо свою землю, це наші домівки, наші міста, наші поля, наші лани. Тобто, ну, це наша країна, і на нас дивиться весь світ, як ми тримаємося взагалі.
Катерина Кравченко, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Соціалізація та повернення до повноцінного життя – це головна мета медиків під час реабілітації бійців, які отримали складні поранення. І для цього потрібне сучасне обладнання. Компанія «Інтерпайп» системно підтримує медзаклади Дніпропетровщини із самого початку повномасштабного вторгнення. Днями госпіталь для ветеранів отримав вертикалізатор – унікальний сучасний апарат, який дозволяє проводити активну реабілітацію, в тому числі і пораненим з травмами хребта. Як саме він в рази підвищує відновлення, бачили наші журналісти.
Тренуюсь кожен день. Бо воно як кожен день тренуєшся, трохи встаєш. Звикає організм до нагрузок.
Інтенсивні навантаження на весь організм, особливо на хребет, який має тримати корпус. Володимир – один з перших, хто став займатися на вертикалізаторі. Апарат дозволяє чоловікові проводити активні тренування без крісла колісного.
Стабілізує мою ногу і тулуб.
В першу чергу цей вертикалізатор використовується для того, щоб розвивати в людини баланс, тобто включати ті м'язи тулуба, які не вмикаються при звичайній ходьбі.
Володимир вже був на протезі, але після реампутації необхідне нове відновлення. На фронт потрапив рік тому. Ногу втратив на Куп'янському напрямку.
Виносили свого побратима, підлетів дрон і скинув скид. І тоді отримав поранення. Побратими допомогли винести на евак і тоді евакуювали.
Повернутись до нормального життя – головна мотивація чоловіка. Займається, поки є сили. Вертикалізатор дуже зручний для тренувань, налаштовується індивідуально під кожного.
Можна регулювати як ширину колін, виставляємо ноги, висоту виставляємо і рівень, на якому фіксуємо таз. Також є кріплення для спини, щоб її підтримувати.
Апарат використовується для активної реабілітації в вертикальному положенні. Це забезпечує одночасне навантаження на всі м'язи, покращує координацію руху та підвищує тонус всього організму. Вертикалізатор, що отримав цей медзаклад, це найсучасніший варіант для відновлення.
Ми дуже вдячні Інтерпайпу, які відкликнулися на наше прохання на сучасне обладнання. Це дуже коштовне обладнання. Ми дуже щасливі, тому що ми можемо використовувати для наших хлопців, які лікуються тут, і особливо з тяжкими ураженнями.
Вартість вертикалізатора понад півмільйона гривень. І це лише частина комплексної підтримки медзакладів Дніпра від «Інтерпайп» та фондів Віктора та Олени Пінчуків. Таку допомогу вони надають від початку повномасштабного вторгнення.
Увага приділялась лікарням, в яких медична допомога надається військовим та громадянам, які постраждали внаслідки бойових дій. І наразі дуже актуальне питання реабілітації, і мова йде про довготривалу реабілітацію.
Сучасне обладнання допоможе нашим захисникам відновитися в найкоротші терміни і повернутися до якісного повноцінного життя. Олена Петроченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вперше на Дніпропетровщині випускниця набрала вісімсот балів з національного мультипредметного тесту. Це рекордний, найвищий результат з чотирьох дисциплін, зокрема української мови та літератури, які дівчина просто обожнює. Та заохочує переходити на рідну мову усю родину та знайомих. Наш Владислав Авдієнко поспілкувався з дівчиною, її батьками та вчителями. Тож, як виховати рекордсменку, розкаже в наступному матеріалі.
Мама була неймовірно рада, хоча вона по моїй реакції подумала, що я завалила екзамен, тому що ну я йду плачу.
Софія – випускниця сто одинадцятого ліцею. Навіть уявити не могла, що стане рекордсменкою із ен ем те. Кожен із чотирьох предметів здала на двісті, у сумі вісімсот балів.
Мені хотілося хоча б одну двісті, або з української мови, або з літератури. А воно он як вийшло. Хотіла хоча б одну двісті, а вийшло отак.
Лише з математики Софія брала уроки в репетитора. До решти предметів готувалась у школі на безкоштовних курсах.
Віднайдемо кого що, це теж додаток.
Олександра – класна керівниця Софії і вчителька української мови та літератури. Каже, не сумнівалась у знаннях учениці, але результат у вісімсот балів шокував.
Сижу вже вся на голках, пишу Софії, ну як? Вона мені кидає фотографію з таким папірцем маленьким і пишу, я ж правильно все бачу, тобто усюди двісті, вона пише так. Я, я в шоці була, чесно. Ну, хоча насправді от потім я вже себе ловлю на думці, що от якби вона написала гірше, от тоді б я, певно, здивувалась.
Софія – золота медалістка.
Найнижчий у мене бал з фізики десять, а всі інші у мене одинадцять-дванадцять. Це єдина десятка в році. Яка.
Я не знаю, скільки у неї годин в добі, але вона встигала все.
Але найбільше дівчина захоплювалась українською літературою.
У нас книжки вдома нема куди складати. За минулий рік вона прочитала шістдесят книжок.
І з цим й хоче пов'язати своє життя. Каже, один з варіантів – піти редакторкою у видавництво.
Коли я читаю книжки чи якісь тексти, я дуже багато бачу там помилок, і мені от прям чешуться руки їх виправити.
Софія з російськомовної родини. На українську перейшла в квітні двадцять другого.
Я в певний момент просто відчула, що мені огидно навіть просто думати мовою, якою розмовляють окупанти, які прийшли на мою землю вбивати наших людей.
Переходити на українську заохочує й усіх рідних та знайомих.
В мене, на жаль, не така гарна українська, як в моєї доньки. Як я росла в російськомовному оточенні, мені, мені важко. Але я дуже її підтримую, дуже пишаюся нею. І вона підтягнула друзів, всі перейшли на українську мову.
В регіональному центрі оцінювання якості освіти кажуть, результат Софії найвищий за всю історію З Н О Ен Ем Те на Дніпропетровщині.
Так що щиро вітаємо Софію, радіємо за неї. Наскільки мені відомо, таких результатів в Україні сім.
Тобто бути однією з семи в Україні – це честь для дитини, її батьків, її педагогів.
Із такими балами для дівчини відкриті двері найпрестижніших вишів країни. Софія обрала Києво-Могилянську академію. Спеціальність – українська філологія. Ділиться заповітною мрією.
І щоб люди відкривали для себе дійсно світ нашої літератури, нашої культури, тому що вона безмежно багатогранна і цікава, а росіяни завжди намагалися це приховати, і від нас в тому числі.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Лякалися вибухів та були у постійному стресі не лише люди, а й тварини тяжко переживають атаки окупантів на українські міста. З Нікополя власниці ранчо «Біла підкова» довелось евакуйовувати своїх коней. Одному з них навіть витягали з копит уламки снарядів. Як тварини оговтуються від атак? Репортаж наших кореспондентів.
Це мої рідні, мої дуже <laughs> улюблені тварини, тому я не змогла залишити їх під обстрілами, наважилась на те, щоб вивезти їх звідти.
Про важке рішення вивезти своїх підопічних розповідає пані Тетяна. Жінка – власниця ранчо «Біла підкова», що вже більше десяти років працює у Нікополі. Там доглядала за врятованими тваринами, вчила дітей верховій їзді. Втім, зараз зрозуміла, коней треба терміново вивозити з пекла.
На початку березня кінь дуже злякався від вибухів, десь близько прилетіло, та кінь побіг і впав в яму, дуже обдерся і пробивали собі копита, я витягала їх з копит уламки.
Серед вивезених коней дев'ятнадцятирічна Муся. Серед всіх кобил вона найстарша і поїздку перенесла найважче.
Для коней переїзд – це дуже стресуюче, а вона вже і дуже вік такий поважний. Грузиться вона дуже тяжко, її дуже важко завести в машину і дуже важко вивезти з машини.
Знайомить Тетяна із іншими підопічними, що пасуться на галявині.
Оце мати Мілка, а це її донька Раміра. Е, їй вже більше двох років. Переїзд дуже добре перенесли, так як дитина була з мамою, не дуже стресувала, вона дивилась, що мама поряд.
Загалом під опікою жінки дванадцять коней. За час повномасштабної декілька разів перевозила їх з Нікополя. Нині знову довелося тікати з дому. Мілку та ще двох кобил вивезли з Нікополя до знайомих. Ще дев'ять коней знайшли тимчасовий прихисток на приватній фермі між Томаківкою та Запоріжжям, подалі від обстрілів.
Троє коней зараз живуть на невеличкій фермі у пана Сергія на Нікопольщині. За ними доглядає вся його родина. За декілька тижнів тварини відійшли від стресу, почувають себе добре. Навіть від'їли ще більш кругленькі животи.
Не тяжко, наоборот, мої діти є, вони мені допомагають, вони дивляться. Тут там діти приходять сусідські. Ну, в день где-то одна лошадь випиває где-то шістдесят літрів води сейчас, вот, когда там, вот. Потом з'їдає где-то, ну, там, ячменя десь кілограм п'ять, вот, потом там пшениці там, кілограма два. Ми всі повинні допомагати друг другу.
Наразі на Нікопольському ранчо Тетяни залишились єноти, лисиці та інші підопічні. Їх вона теж готує до переїзду. А ще вже планує, як піклуватиметься про тварин взимку, чим годуватиме та де розмістить. Якщо бажаєте допомогти підопічним білої підкови, пишіть на сторінку ранчо у соцмережах. Тетяна зізнається, зараз мріє лише про мирне небо над головою та день, коли разом з підопічними зможе повернутися додому, розпочати уроки верхової їзди та радувати відвідувачів спілкуванням з тваринами. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
І це вся інформація від команди журналістів одинадцятого каналу. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.